Добрий день, шановні малята. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається "Журавлі летять". Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дітки, про кого йдеться у віршику? Про журавля, правильно. А що роблять журавлі? Летять, курличуть. А що вони кличуть із собою? Правильно, літечко. Куди вони забирають літечко? Так, із собою. Коли ми встрінемо журавлів? Так, весною. А ще сьогодні я хочу вам щось розповісти про журавля. Журавлик сірий, шия у нього довга, тоненька, крильця міцні, сильні, дзьоб довгий. Журавлик має стрункі та довгі ноги. І з такими ногами йому легко ходити по болоту, де він живе. Журавлик – птах перелітній. Восени журавлики відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні завжди повертаються на свою батьківщину. Дітки, давайте з вами розглянемо журавля і пригадаємо, що в нього є. Голова, очі, дзьоб, шия, тулуб. А на тулубі розташовані крильця, хвіст. А ще в журавля є довгі ноги. Дітки, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про журавля. Дітки, а журавлик – це птах чи тварина? Так, це птах. А куди журавлі відлітають восени? Так, в теплі краї. А повертаються коли? Навесні, умнички. Дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!